На цих кадрах ліцей у селі Цміни. Про відео, на якому одна з педагогів закладу вдарила учня, дізналися, коли воно двадцять другого листопада з'явилося в соцмережі, говорить директорка Людмила Лавренюк. Каже, знімали учні.
Відео з'явилося вчора. Інцидент трапився в четвер. До цього часу ми про нього нічого не знали, до нас не зверталися ні учні, до нас не зверталися ні батьки.
Вчителька Валентина Мельник працює у школі тридцять два роки, викладає фізику. Розповіла, ситуація з дев'ятикласником сталася вісімнадцятого листопада після четвертого уроку на перерві. Свого обличчя педагогиня показувати не захотіла. Відео коментує так.
Чи я його сильно вдарила, чи він повернув голову. Я, ну, там видно, на відео дуже видно, що ніби я вдарила його. А я була в такому стані, що я, ну, навіть не можу сказати, чи я його сильно вдарила. Я вибачилася перед їхніми батьками, я визнала свою вину, що я зробила неправильно, що я, ну, не стрималася.
Школяр після того, що трапилося, за медичною допомогою не звертався, розповіла директорка ліцею Людмила Лавренюк. Каже, сьогодні на уроках його не було, бо вчора допізна розбирали цю ситуацію.
Батько прийшов, ну він сказав, знаючи свою дитину, я не можу висловити претензії до вчителя, ясно, не хотілося, щоб таке було, але заяву в поліцію батьки відмовилися писати. Вони сказали, що вибачають вчителю, який попросив вибачення.
З будинку, де з родиною живе учень, до знімальної групи вийшла жінка і сказала, що родичі ситуації не коментуватимуть. Місцеві жителі, з якими поспілкувалася знімальна група, ситуацію коментують так.
Якщо вони вирішили викласти таке відео, то, будь ласка, зніміть до того, що сталося, і тепер покажіть, що сталося після того.
Завжди е, син казав, що хороша вчителька. Такого ніколи нічого не казав, щоб щось інше щось було, таке насильство чи що там бійка.
Наші теж діти були вредні. Всякі були діти, ну такого, такого в нас не було. На нас була класна керівничка.
Зі слів речниці Нацполіції Волині Ольги Бузулук, справу розслідує поліція.
Були допитані і вчителька, і учень, і батько та бабуся хлопця. Вони будь-яких претензій не мали, відмовились від написання заяви. Однак на відео чітко видно, що вчителька все ж цей удар по обличчю завдає.
За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження, йдеться про умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій. Це карається обмеженням або позбавленням волі на строк до п'яти років, сказала речниця Нацполіції Ольга Бузулук. На даний момент, зі слів директорки ліцею Людмили Лавренюк, вчителька від роботи не відсторонена. Надія Панасюк, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.